У Верховній Раді хочуть давати депутатам більше грошей, щоправда, лише на оренду житла. Нардеп Грищук назвав, скільки отримують народні обранці. На життя не вистачає. Дружина Порошенка збирається відсудити у чоловіка 17 мільярдів гривень. Перший заступник Кличка вляпався у скандал. Янукович отримав другий вирок, його соратниця знову активізувалася. Про це все далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Збільшити суму компенсації депутатам за оренду житла у Києві запропонували у фракції «Слуга народу». Про це повідомило видання «Українські новини» із посланням на проєкт постанови.
Загалом депутати отримують від 18 до 20 тисяч гривень на місяць залежно від кількості календарних днів місяця. Пропонується внести зміни до кошторису та збільшити суму компенсації до 27 тисяч гривень.
Серед аргументів, чому компенсації депутатам потрібно підвищити, те, що індекс споживчих цін в період із 2018 по 2024 роки значно зріс.
Згідно з нинішнім кошторисом, компенсація для депутата ради вартості оренди житла або зняття готельного номера здійснюється у розрахунку 650 гривень за добу.
До слова, у грудні 2024 року компенсацію вартості оренди житла із державного бюджету отримали 113 народних депутатів. Загальна сума виплат склала 4 мільйони 600 тисяч гривень. Питання, яке цікавить українців у всі часи, скільки насправді заробляють депутати в країні. Депутат Грищук розкрив цифри.
У депутата від 45 до 60. В залежності від того, чи це голова комітету, підкомітету, чи є у тебе науковий ступінь, і 7,5 йде на компенсацію проїзду, і ще там на виконання депутатських повноважень, це для підтримки діяльності.
Водночас народний обранець зауважив, що цієї суми не вистачає на життя його родини.
Якби дружина не працювала, не мала би власної справи, то було б набагато важче.
Також Грищук розповів, як зараз відпочивають дипломати. За його словами, організація відпочинків у цей час виглядає не дуже етично.
Не знаю, наскільки зараз узагалі етично відпочивати, коли йде повномасштабна війна, особливо коли це роблять люди, які в парламенті. Були в нас кейси, коли депутати під час війни виїздили на відпочинок. Зараз цих людей немає в Верховній Раді. Гадаю, це має дуже жорстоко присікатися. Це правильно.
Дружина екс-президента Петра Порошенка Марина подала на нього позов до суду щодо поділу майна. Справа на 17 мільярдів гривень. Адвокат політика у коментарі ЗМІ натякнув, що про розлучення подружжя не мовиться. Цю інформацію підтвердили і в партії «Європейська солідарність».
Петро і Марина Порошенки просять передати всім, кого це цікавить. Їхній шлюб залишається міцним і наповненим любов'ю, взаємопідтримкою і повагою вже 40 років.
Також у партії запевнили, що родина Порошенків повідомила суд, що спір про умови розподілу між ними відсутній, тож підстав не задовільнити їхній позов у суддів немає. Водночас у ЗМІ одразу написали, що такі дії подружжя мають ознаки шахрайства.
Подружжя Порошенків не лише намагається втягнути суд у свою схему, а й поставити під удар суддю, який автоматизована система розподілила цю справу. Бо навіть якби вона була таємною прихильницею екс-президента і хотіла б йому допомогти, це було б неможливо зробити у межах закону.
Тим часом у центрі скандалу опинився перший заступник мера Києва Віталія Кличка. Журналісти «Інформера» з'ясували, що посадовець організував пишний банкет у день жалоби внаслідок масованої ворожої атаки 24 квітня, яка забрала життя 12 киян.
І саме 25 квітня на закритій території Вишгородського водоканалу під прикриттям лісу і закритих воріт збираються на свято чиновники КМДА. Головний винуватець свята – перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Саме він вирішив, що його день народження важливіший за День пам'яті.
За даними ЗМІ, серед гостей банкету були помічені заступники міського голови В'ячеслав Непоп та Валентин Модріївський, керівник апарату КМДА Дмитро Загуменний, особистий секретар мера Олексій Комаров, директор департаменту фінансів КМДА Володимир Репік, а також прес-секретарка та піарниця Кличка Оксана Зінов'єва. Сам посадовець, що опинився у центрі уваги, прокоментував скандальне відео і виступив із заявою.
Анонімні телеграм-канали поширили чергову брудну маніпуляцію, розміщену на YouTube. Жінка, яка називає себе журналісткою, відверто бреше, ну бо дуже старанно виконує завдання. Відео змонтоване умисно маніпулятивно, бо, по-перше, ніякого святкування, музики, подарунків, веселощів не було. І вона це бачила. Сиділи колеги, вечеряли і спілкувалися. По-друге, це кіно ніяк не є журналістським розслідуванням.
Колишньому президенту-утікачу Віктору Януковичу призначили 15 років позбавлення волі. Цього разу вирок винесений за дезертирство його охоронців. Перед судом постав і екс-заступник начальника управління Державної охорони України. Він отримав 10 років в'язниці. Детальніше про це далі.
Цей вирок поставив поки що юридично крапку в питаннях, як саме, коли саме з ким колишній президент Янукович залишав територію України. Було встановлено на досудовому розслідуванні і доведено в суді про те, що він зробив це незаконно, переправляючи близьких осіб свого оточення, а також підбурюючи військовослужбовців УДО до вчинення дезертирства. Реконструкція відбулася тих подій за результатами судового розгляду. Встановлено повністю маршрут пересування, дати пересування, час пересування, особи, які пересувалися. Всі ці події, вони безпосередньо відбувалися у супроводі спеціальних служб Російської Федерації та Збройних сил Російської Федерації. Були залучена Федеральна служба охорони, військові Південного військового округу, а також Чорноморський флот Російської Федерації. Одним з телефонів, яким користувався Янукович під час постійного пересування, цей телефон відбувалися з'єднання з особистим охоронцем Путіна. Вирішальними прямими доказами були покази частини працівників управління державної охорони, які відмовились на пропозицію Януковича покинути з ним територію України та фактично зрадити військову присягу та порушити статтю 62 Конституції України. Також визначальними були інформація оператора телекомунікаційного зв'язку щодо фіксування абонентських номерів, якими користувався Янукович та його охорона під час пересування територією України та Російської Федерації в зоні дії фіксування базових станцій операторів. Терміну давності немає, оскільки він переривався, особи переховувались від органу досудового розслідування та суду. Суд здійснювався за спеціальною процедурою in абсенті за відсутності обвинувачених. Вони були оголошені в розшук, тому термін давності не минув у цій справі.
Тим часом соратниця Януковича намагається збільшити собі пенсію. Колишня очільниця МОЗ судиться за високі виплати на своє утримання після корупційного скандалу. Чому у неї є всі шанси досягнути бажаного? Про це дізнаєтесь вже за мить у нашому сюжеті.
Раїсі Богатирьовій 72, і вона вже кілька років судиться з Пенсійним фондом України. Близька соратниця президента-втікача Януковича вимагає, щоб держава збільшила видатки на її утримання.
В пенсійного фонду інша позиція. Вони вважають, що її пенсія не підлягала перерахунку. Вона вважає інакше, тому вона звернулася до суду.
Перший свій позов до столичного адмінсуду Раїса Богатирьова подала у 2021 році. Але сам суд тоді ліквідували і справу розглянути не встигли. Позов автоматично перерозподілили у Волинський окружний адмінсуд.
Затята регіоналка отримувала пенсію у розмірі 16,5 тисяч гривень на місяць. У нардепі вона розраховується від розміру окладу, він зріс, отже Богатирьова вирішила, а чому б не зрости і її пенсії.
Отримала довідку про актуальний оклад народного депутата України. На підставі цієї довідки вона подала заяву в пенсійний фонд. Пенсійний фонд відмовив її у перерахунку пенсії, і вона оскаржує цю відмову в суді.
Де зараз сама Богатирьова, її адвокатка не каже.
Я не коментую, я дію і моя клієнт діє згідно з чинним законодавством.
Після початку повномасштабного вторгнення Богатирьова була помічена у Швейцарії. Вона була довіреною особою Януковича, очільницею РНБО часів Ющенка, міністеркою охорони здоров'я уряду за президентства Януковича. Саме за її часів у МОЗі з'явився кабінет краси, де високопосадовиці робили мейкапи та зачіски. Раїса Богатирьова була поціновувачкою естетичної медицини. Її капіталовкладення в обличчя і ліпосакції не раз ставали предметом обговорення. А за межами публічності в ті роки був дерибан бюджетних коштів. Міністерство охорони здоров'я часів Богатирьової було серйозно хворе. Така недуга, як корупція, пустила свої метастази майже в усі департаменти. Найгучніші скандали були пов'язані з закупівлею ліків та вакцини. Зрештою, слідство звинуватило екс-очільницю у крадіжці 6 мільйонів гривень з бюджету Міністерства охорони здоров'я. Екс-очільниця відомства довгий час переховувалася. Після Революції Гідності Богатирьова переховувалася у Молдові, Росії та у Криму. Коли закрили кримінальну справу, у 2019 році повернулася в Україну і була затримана одразу в аеропорту. На питання, де ховалася майже 5 років, відповіла, що лікувалася.
Повернулася сама, стільки завершився той період післяопераційної реабілітаційної допомоги мені, що я могла вже самостійно стати перед судом.
За Богатирьову вніс заставу прихильник руського міра Вадим Новінський. Соратниці Януковича закидали, що за час перебування на посаді міністерки охорони здоров'я її сім'я збагатилася на 1 мільярд 260 мільйонів гривень. Однак українська система судочинства не побачила складу злочину і справа Богатирьової була закрита. Вона зникла з публічної площини, однак її адвокати продовжують плідно працювати. Так, у 2021 році вони відстояли право користуватися державною дачею у Кончі-Заспі. І Державне управління справами досі судиться з соратницею Януковича за державне майно, яке вона привласнила. Але повернемося до її боротьби за пенсію. За законом вона складає 90% від окладу народного депутата. У 2021 році він становив майже 23 тисячі гривень. Отже, Раїса Богатирьова зажадала перерахунку пенсії. Нагадаю, її пенсія складає понад 16 тисяч гривень, а Богатирьова вважає, що може отримувати понад 20 тисяч гривень на місяць. До того ж, за 4 роки, що справа лежала у судах, вже накапало понад 900 тисяч гривень. Юристи вважають, що шанси Богатирьової отримати ці гроші високі, бо інші депутати це вже зробили.
Є такі прецеденти вже декілька справ, І ці справи були виграшні для екс-депутатів, тому, виходячи з цього, шанси є великі на перемогу.
Через суд збільшив собі пенсію в 17 разів ще один регіонал Сергій Ківалов. На місяць пенсійний король отримує 246 тисяч гривень. Але абсолютна пенсіонерка-рекордсменка – це колишня голова Конституційного суду Наталя Шаптала. Знов-таки через суд вона зробила перерахунок і отримала 396 тисяч гривень на місяць довічного утримання. Пенсійну справу Богатирьової суд буде розглядати за спрощеною системою.
В спрощеному провадженні це означає, що суд не викликає сторін для розгляду даного спору. По-простому ці справи розглядаються на підставі тих документів, які сторони подали суду.
Рішення суд має винести і оприлюднити до 3 травня. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Тетяна Хомич та Антон Онищук. ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Як гадаєте, чи варто збільшувати виплати депутатам? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 410 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!